Друзі, всім доброго періоду доби. В цьому відео на основі 20-річного досвіду команди Елеватор 911 я поясню вам, коли саме потрібно починати будівництво вашого елеватора чи сушильно-очисного комплексу. Існує така хибна думка, особливо серед дрібних та середніх фермерів, що от я зберу кукурудзу, потім продам врожай, буду знати, скільки в мене є грошей, і потім почну займатися реалізацією мого об'єкту. А часу у вас на цю реалізацію вже не буде, повірте мені, і залишитесь ви без сушильних потужностей і на наступний рік будете платити гроші елеваторам, а не зберігати їх у себе в родині. Перше, що потрібно зробити, робити обов'язково ваше підприємство, будувати його законно з документами, для того, щоб не сплачувати мільйонні космічні штрафи державі. Подивіться, будь ласка, відео про це. Посилання на це відео я залишу вам в описі під даним відео, внизу в описі під даним відео. Найкращий період для початку проєктування підприємства на наступний рік – це серпень-вересень цього року. Чому? Вже на самих проєктних роботах ми зекономимо вам як мінімум 200 тисяч гривень. А це немалі кошти. Другий момент. Проєктанти матимуть більше часу для того, щоб спроєктувати вам ідеально продумане підприємство. Далі ми в спокійному режимі сформуємо перелік необхідного елеваторного обладнання. І у нас буде більше часу для того, щоб поторгуватися з заводами-виробниками цього обладнання і вибити для вас найбільші знижки. А це на хвилиночку, бравши найменший там сушильний, самий простенький сушильний комплекс, ми на цьому тільки зекономимо вам мінімум 3 мільйони гривень. Далі. У нас буде з вами вдосталь часу для того, щоб підібрати толкових будівельників по принципу швидкість будівництва, якість будівництва та його ціна. Зробити роботи по електрифікації вашого об'єкту, АСУ-ТПшні роботи. І в кінці це 100% зекономимо вам ще додатково 2,8 мільйона гривень мінімум.
В результаті до жнив наступного року ви матимете міцні нерви, готовий сушильно-очисний комплекс чи елеватор і як мінімум 6 мільйонів гривень додатково зекономлених у вашому кармані. А я думаю, де ці гроші прилаштувати у вас в сім'ї, ви точно знайдете. Тому не вагайтеся, мій телефон є в описі під цим відео, телефонуйте і розпочинаємо реалізацію вашого підприємства. Кому сподобалося це відео, будь ласка, натисніть лайк, щоб це відео побачило більше аграріїв в Україні.